В Шосткинській територіальній громаді активно триває робота над забезпеченням безпеки дітей та педагогів. Наразі завершується будівництво нового захисного укриття на території одного з освітніх закладів. Це значний крок вперед для гарантування безперервного та безпечного освітнього процесу в умовах, що склалися. З наближенням осінньо-зимового періоду в Україні посилюється підготовка освітніх закладів до потенційних викликів, пов'язаних з похолоданням, можливими відключеннями електроенергії та опалення, а також продовженням воєнних дій. Про це повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Продовжуємо працювати над створенням безпечного середовища для учасників освітнього процесу. На завершальному етапі знаходиться будівництво укриття протирадіаційного на території одного з закладів освіти. Також в рамках проєкту Всеукраїнського «Безпечна школа» оголошено тендерну процедуру на проведення ремонтних робіт ще в одному закладі освіти. До 9 липня подання пропозицій <clears throat> чекаємо. Сьогодні буде оголошено тендер на закупівлю паливної деревини на суму 4 мільйони 326 тисяч гривень для 48 закладів освіти.
Очільник громади зауважив на доцільності використання спиляної деревини в місті для опалення освітніх закладів.
Наталія Олександрівна, там дивіться, яка ситуація. Є у нас Зеленбуд, на якому скопилася часть деревини. З одного боку, ми в лісників просто за гроші купляємо дрова, а з другої сторони саме спилюємо в місті дрова і складаємо їх у кучу, які вони лежать горами і годами. З Милашенком поєднайте свої зусилля, знайдіть таку можливість. Але ми щось будемо там міняти, це не годиться.
Незважаючи на всі труднощі, українські освітні заклади та місцеві громади демонструють високий рівень адаптивності та відповідальності, роблячи все можливе для того, щоб діти мали доступ до якісної та безпечної освіти навіть у найскладніші часи.